Thank you Thank you. що ти! не На тобі онові дикими зірки. Позаватила вона горе, голе, ліси, далекі її просторі. І ти він голос розстелився, у небі ангел там з'явився. На світий річний нині Господь прислав свого сина. Месію обіцяємо в новім заповіті. Тож доведемо, поспішайте сина. Thank yes. you. Я усім покажу. І все, Хальові я скажу. Я і о царці маку пляжу. Могу гуляю прибагати. Продаю метал, і вас і вас робив зі. Кого не по плечу, того звертаю заночу. Ніхто не взумів. Багато знають себе. А, знає, що а спокою, я думаю. і краво ворогу не влізає. і водка вже не допомагає. Бо що воно те означає, щоб на бізі І день, і ніч терчить лікві, Мабуть, кінець Ось Оце прекрасний! спішив я не напрасно. Січасті ти я на вжух і аз звезде... все сьорська. Докладай, спіши, да, дивись, а спіши. Да, ми сіло, ми. Ах, та дивись, не сприйши. Так, не сімейся. Ах так, який месія? Та як вони посміли? Посміли бунтувати, ті роби приклять. Альон, ну пам'ятай саме Вам вампіру дзвонить змогли! Да-да, вже йдуть. Ха-ха-ха. Чо? Ми твориться виходить, вот. Є для вас зігру. На красіу треба вам. Свои дитина. Сигмаля, позбирайте. Голий порубайте. Не бойтесь <свист> умер вас, давайте только постараться. <свист> что надо чувствовать то, что заправить нас, чтобы никто было лететь. Зараз добивський но, косить боязу. Зброй твоє, я не прийду. Я прийшла по твою душу, твою голову взяти. Ну що вперло передати? І ні, смерти, не робити. Рабом тим голови зі дні. А ще тому, малому, що в встаємся народився. На престолу не, престол не запасився. Ні, ми в цього не буде, бо усе це добрі люди. Я прийшла їх я послужити. Рідна Україна, немає ірода, пропав, так як ніколи не бував. Як наш народ за волю встане, все своро слідця туманом, як будуть всі єдині люди, Христос завжди із нами буде. Добре, сторож, слава Богу, перебираємося в дорогу! Ені, діду, почекай. Перш ніж вийти з хати. Чую вам нині усі добрі люди. Хай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної дни, кожної години. Бог всі, а біда нехай зе. Нехай кожне маленьке дитячко у хаті має справжнє українське молоко. Ну а якщо як у ну то якось українського сіна. Випевці, щоб мали завжди в тебе, хаті такий у Благокликали до хати, помороз дворі, бо як смачно салом пахне в нашому Я я тяну щедрі, мою, мою, та й краду. Мію ворожити. Можу чужу жінку красти в є. можу ложку підгострити, голос підкувати. Як і мені кусенцала на скрипці забрав. А хто за ті інтереси доляри мені буде давати? Прийшов я, дай полядувати, зайшов я, за чужої хати, а там ніди попивали, мені ніц не давали. грубая грубые гроши. А Я коляр, немножко гриб. А не даты нам полынь. Надо водку, надо шнапс. Ну, чтобы мы запомнили вас. Ну еще ведро салат. Чтоб зашли мы в последнюю хату. Ну и, конечно, конфеты в чоколаде. Ну, чтобы наши девчонки были рады. Я нам Богу все даете, проблем мать не будете. Будет как и будет с кем будет где и будет в чем. Как говорят немцы, будет все на тюрьме кут. Алис, Алис, Ника.